Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням строковиків, бивших строковиків, яких відпустили до травня, квітня цього року. А час підходить. І, в принципі, повістки в них є, ніби направлення, когось навіть поставили в резерв. Що з цим робити і яким чином далі діяти? Чи мають право вони бронюватися, чи мають право вони кудись йти, чи припиняються їх повістки, і що, в принципі, робити. От про це я хотів зняти відео, тому що ви дуже багато про це дзвоните і мене запитуєте. Якщо бути відвертими, то формально ця видача повістки на рік вперед, ну, вчергове я в свій час говорив, що вона говорила про те, що сама держава підриває довіру суспільства до своїх власних дій і не вірила, що за рік закінчиться війна. Надавала повістки відразу для направлення цих строковиків в частини, при цьому ставила строковиків на військовий резерв, що прямо протирічить нормам закону, за яким їх було звільнення, тому що саме в перехідних положеннях того указу президента і закону було чітко зазначено, що їх повинні були звільнити в запас, а не в резерв. Їх позвільняли багатьох в резерв, там поставили і видали повістки. Що стосується бронювання. Бронюватись ви маєте право. Жодних перепон, те, що вас кудись там поставили в резерв, немає. І ви маєте право подавати документи на бронювання. Також ви маєте право оформлювати відстрочки. Тому поки є час, подумайте над цим. Якщо у вас є підстава для відстрочки, її потрібно оформити. Тому що якщо ви її не оформили, а підстава для відстрочки була, але ви не оформили, вас можуть мобілізувати. І вам це потрібно розуміти і для себе обрати подальший шлях дій. І, в принципі, що ви хочете робити. Формально за тими повістками ви повинні з'явитись, хоча я думаю, що будуть ще десятки роз'яснень, тому що я прекрасно розумію, що на рік вперед надавати повістки – це повне безглуздя, це говорить про повну відсутність якогось планування, розуміння, і про це, знаєте, зараз ніхто не говорить, що ж буде у нас в квітні, в травні зі строковиками. Тому варто до цього підготуватись. Тому ще раз, бронюватись ви можете, якщо у вас є підстави. Відстрочку отримати ви маєте право, якщо у вас є підстави. Що стосується тих, кого оформили в резерв, якщо у вас є бажання, ви, звичайно, можете подати заяви з проханням привести відповідні військово-облікові документи відповідно до норм чинного законодавства, що жодних заяв про постановку вас в резерв не було від вас, і вас повинні були звільнити в запас. Ну це, знову ж таки, обирає кожен сам для себе. Тому, поки є час, ви повинні це обдумати, підготуватись і підготувати відповідні документи, якщо є така потреба, і прийняти відповідні рішення. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, не забувайте, що іншої України у нас нема, Україну треба захищати, Україні треба допомагати. Треба допомагати Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ! Поширюйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!